Стячена Анастасія, вірш Ліни Костенко доля. Наснився мені чудернацький базар, під небом у чистому полі, для різних людей, для щедрих іскнар продавалися різні долі. Одні були царі винни гірш, а другі, як бідні міньйони. Хто купляв собі долю за гріш? А хто і за мільйони. Дехто щастям своїм платив, дехто платив сумлінням, дехто золотом золотим, а дехто вельми сумнівним. Долі ворожки, тасуючи дні, до покупців горнулись. Долі самі набивались мені, та тільки одна відвернулась. Я глянула їй в обличчя ясне, душею покликала очі. Ти все одно не візьмеш мене, сказала вона неохоче. А може, й візьму. Ти собі затям, сказала вона суворо. За мене треба платити життям, а я принесу тобі горе. Та хто ж ти така? Як твоє ім'я? Чи варта такої плати? Поезія. Рідна сестра моя, а правда людська наша мати. І я її прийняла як закон. І диво велике сталося. минула ніч, і скінчився сон, а доля мені зосталась. Я вибрала долю собі сама, і щоб зі мною не сталося, в мене жодних претензій нема до долі моєї обранниці.